Мені здалося? Я не чую одного двигуна. Я не чую одного двигуна, він не працює. Він у нас перестав крутитися і він нас не тормозить об повітря. Тепер я повертаюсь на аеродром. Приземлимося, у нас немає вибору. Окей, зараз буде плавне. Плавний дотик до злітної смуги. Ніжно, ніжно. Усім привіт, знайшов таку дуже цікаву гру. За тридцять гривень в стімі вона була. Microsoft Flight Simulator X, по-моєму, дві тисячі одинадцятого року. І сьогодні ми попробуємо її на смак. Зараз ми у кабіні от такого от американського P п'ятдесят один D Mustang з укороченими крилами і з трохи прокачаним двигуном. Якась е, чуйна людина завела вже нам двигун, тому нам потрібно тільки злетіти. Для цього я випускаю закрилки на кілька градусів. Так, поки закрилки випускаються, я відкрию нам кокпіт, щоб при взльоті, якщо ми вдруг перевернемося, ми могли вибратись. Ну, я роблю вигляд, що я знаю, що тут все написано, я не знаю, що тут написано. Я крок гвинта поставлю десь на сімдесят відсотків. Приблизно сімдесят п'ять. Я поставлю нам так, це не трохи, я відкрию нам радіатор повністю. Прибавляю оберти. І ми набираємо швидкість і зараз будемо злітати. Ось заднє колесо у нас вже відірвалося від землі, а я мене носить трохи. І ми відриваємось від землі. Я прибираю шасі. Так, я прибираю закрилки. Набираємо висоту і прибираємо трохи потужність двигуна, щоб не спалити його. І ось ми в повітрі. Ах, чудова графіка відеогри дві тисячі одинадцятого року. Не перша ж свіжість, але в принципі досить виглядає непогано, як на мене. Ось ми пролітаємо біля цього дуже <laughs> високоякісного макета корабля, як я розумію. І ми зробимо бочку. Чудово, бочка є. І ось ми гарно пролетимо над аеродромом. Ось як нас з аеродрома бачать. І робимо мертву петлю. У нас швидкості повинно бути досить. Ні, давайте я зроблю не мертву петлю, а свічку. Випускаю закрилки, вимикаю двигун. Оп, ну майже хаммерхед получився. Чудово. Дуже гарно, до речі, вийшло. Можемо навіть бочку зробити. Оп, перевернуто пролітаємо над аеродромом.
Як добре, що... Ой, не розбитися б. Ледь пролітаємо над цим ангаром. Ну що ж, можемо заходити на посадку. Ні, не все пропало. Заходимо. Ой, за низька швидкість, нормально. Чудово. А здається, навіть за <laughs> висока швидкість. Давай, давай, давай. Ай, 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 це було грубо з моєї сторони. І гальма. <laughs> О, я вимкнув двигун якось. Значить, скажу чесно, за кермом Douglas я не літав, ні, літав один раз. І це голосно сказано. Я просто пробував злетіти, і в мене вийшло. Хтось мені вирішив довірити цей літак на, на керування, хтось навіть уже двигуни завів. Е, я б їх сам не зміг завести. І хтось посадив мене за кермо. Я чесно не знаю, що тут всі оці кнопки значать. Взагалі я без поняття. Я без інструкції. Добре, хоч двигуни заведені. І наша задача зараз <laughs> політати трохи і сісти на аеродром. Давайте ми закриємо вхід. І ми на борту. Так, перше, що я хотів би. Погода у нас чудова. А, а саме гроза і шторм, і пориви вітру. Що може бути краще? Так, нам треба взлетіти. Як це робиться? Е-е- Пропелер. А давайте я просто... Я до цього літав, я знаю, що найкраще злітати трошечки отак, як мені здається. Так, я поставлю крок гвинта на сімдесят п'ять відсотків, мікстуру десь на сімдесят відсотків. Я не знаю, що, що таке мікстура, я просто колись літав і поняв, що так мені злітає краще. Це закрилки. Чудово. Ого. Ого, який звук. Звук такий, звісно. Наче щось з балона випускають. О, воно закрилки з'явилися. Я сподіваюся, вітер нас не здує. Так, ми провіримо, чи все працює. Здається, все працює чудово. Хвала механіку, який обслуговував цей літак. Добре, ну я вважаю, можна злітати. Ми, ми набираємо швидкість? Да, здається, ми набираємо швидкість. Ух ти, який гігант. Набирає швидкість. Ой-ой-ой. О, ні, ай, я підстрибнув, я в повітрі. Я в повітрі. Ми ще не взірвалися, це добре. Мене щось кидає якось, чи це мені здається? Я прибираю закрилки. А знаєте, що в цій грі є прикольне? В цій грі є можливість поставити, щоб у нас відмовив, наприклад, двигун. Давайте ми зробимо, щоб у нас двигун один повністю відмовив. Чудово, тепер у нас проблеми з двигуном, можливо, будуть. До речі, граю я на максимальній складності, якщо я не помиляюсь, тому нам потрібно дивитись за приладами, щоб ми не перегріли їх і не зіпсували. Мене кидає в повітрі як, як літак, який вирішив політати в грозу.
Мені здалося? Я не чую одного двигуна. В мене глюки, чи я не чую одного двигуна? Я не чую одного двигуна, він не працює. Я ось смикаю зараз <clears throat> на приборах, що змінюється, але нічого, в нас відмовив лівий двигун. Він не робить взагалі. Чуєте, я ним двигаю, нічого не відбувається. А двигаю правим. Звуки є, значить, у нас відмовив один двигун. Ой-ой, у нас відмовив один двигун. Так, я знаю, що треба зробити. Це, по-перше, його зафлюгувати, як це називається. Здається, це воно. Щоб він нас не гальмував. Все. Він нас перестав крутитися і він нас не тормозить об повітря. Тепер я повертаюсь на аеродром, як можу, або шукаю місце для посадки. Я не впевнений, чи у нас вистачить одного двигуна, щоб е, долетіти до аеродрома. Але тут місто, я не зможу ніде сісти в місті. Ой, треба шукати аеродром. На одному двигуні це не дуже легко. Я шукаю аеродром, я бачу перед нами аеродром. Ми можемо долетіти. Є шанси. Бачу аеродром прямо перед нами. Двигун працює на всю потужність, а лівий двигун е, не працює. Головне не промахнутися, адже другого шансу у нас може не бути на одному двигуні. Мене дуже трясе сильно, як ми летимо. Окей, я випускаю шасі і закрилки повністю. І під таким от кутом ми маємо <laughs> зайти на посадку. Окей. Повинно все бути пучком. Але ми занадто високо і занадто швидко летимо. Тому, мені здається, потрібно при... то пригальмувати трохи. Я зараз хвостом буду гальмувати, як планеристи іноді роблять. І ми перелетимо смугу ще так, ще так. Потрібно виходити на другий круг, але в нас немає часу. Ми приземлимося, у нас немає вибору. Я можу не встигнути на одному двигуну долетіти. На одному двигуні долетіти. Окей, зараз буде плавне. Плавний дотик до злітної смуги. Ніжно, ніжно. Є! О, ні, ми відскочили трохи. Нічого страшного. Я прибираю закрилки, щоб ми не підскакували, і нажимаю гальма повністю. Ура, ми йдемо на зупинку. <clears throat> Пасажири екстрено евакуюються.